Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World, мене звати Анастасія. І перше, що я хочу сказати в цьому відео, це вітаю вас і Днем Святого Валентина, Днем Закоханих. Це відео я вирішила присвятити темі догляду за собою. Я вам розкажу саме про мій догляд, якими продуктами я користуюся і все в цьому дусі. Чому я вирішила, що випущу саме це відео сьогодні? Бо День Святого Валентина – це про любов, а любов може бути і до себе, і гарно доглядаючи за собою, використовуючи гарні продукти і правильно все це роблячи, ви проявляєте свою любов до себе, ви показуєте собі свою любов до себе. Тож саме на цю тему я сьогодні з вами поговорю. Ну і перше, з чого ми почнемо, це як я доглядаю за своїм тілом, за своєю шкірою. Для догляду за шкірою я не використовую якихось супер-мега, не знаю, продуктів. Все максимально просто. Під час миття для тіла я використовую ось такий гель для душу Lux Botanicals з лавандою та інжиром. Доволі гарний пахучий гель. Нічого, в принципі, більш про нього я не можу сказати. Також під час душу я використовую звичайну мочалочку, яку можна знайти в будь-якому магазині, адже завдяки ній легко здирати стару шкіру, оновлюватися, блищати. Після душу я використовую крем. Усього у мене є три варіанти. Іноді я користуюся емоліумом, іноді крем-маслом з запахом апельсину та манго від Fresh Juice та іноді лосьйоном для тіла від Dove. Можу порадити емоліум як зволожуючий, так і лікуючий крем. Його можна застосовувати з перших місяців життя, тож логічно, що в ньому немає ніяких непотрібних хімікатів. Ось цей крем апельсин манго має просто неймовірно крутий аромат і він зволожує. Ну а лосьйон надає м'якості шкіри, ну і зволожує. Наступним, про що ми з вами поговоримо, це волосся. Як ви могли помітити, я зараз в кадрі сиджу з вологим волоссям, тільки но його помила. І у мене є два ритуали, як я можу мити волосся, я вам розкажу про обидва. Для першого я використовую шампунь Hask відновлюючий, наношу його два рази на волосся та іноді буває, що три. Після миття я використовую масочку для волосся від Silveco. Вона реально дуже крута, дуже гарно відновлює волосся. Також можу порадити маску для волосся від Nature Box з авокадо. Вона теж неймовірно класна. Ну і після миття на вологе волосся наношу ось таке відновлююче масло від Hask на корені і кінці. Ну а другий варіант пов'язаний з моїми кучерями, які ви могли помітити, у мене в'ються волосся. При ньому я наношу ось такий шампунь від Hask Curl Care.
Два рази. Потім кондиціонер, змиваючийся тої ж фірми з тим же призначенням. Ну і після цього використовую також не змиваючийся кондиціонер тої ж фірми з тим же призначенням. Якщо потрібно вирівняти або накрутити волосся, я використовую термозахист від Inebrya Black Pepper. Ну і щоб зафіксувати, лак для волосся Taft силою 5. Для укладки я використовую пінку для волосся від Taft 4 рівня, гель для волосся від Taft 8 рівня, ну і закріплюю вже згаданим лаком від Taft 5 рівня. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це мої нігті. Наразі вони виглядають ось так. Завжди, коли я їх перефарбовую, я викладаю відео в YouTube та Instagram, тож підписуйтесь. Я просто обожнюю, коли мої нігті нафарбовані, люблю змінювати кольори. У мене дуже багато варіацій кольорів, але наразі можу виділити свої улюблені. Перший — це ось такий баклажановий від Sally Hansen Insta-DRI. Він реально дуже крутий, ось зараз ви можете побачити у мене його якраз таки на нігтях. Наступний це червоний колір від Sofin, який у мене був на новорічних святах, ви можете його побачити у мене в новорічних влогах. Ну і останній прозорий лак з блискітками від Poesia. Через те, що я доволі часто фарбую нігті, вони псуються. Тож кожні 2 тижні я наношу відновлюючий лак від Eveline для тендітних та ламких нігтів. Все максимально просто. На перший день наносите один слой, на другий день другий слой, а на третій день змиваєте. Потім на четвертий день наносите знову ж таки перший слой, на п'ятий день другий слой і на шостий змиваєте. І повторюєте цю процедуру через 2 тижні. Таким чином нігті реально регенеруються, стають кращими, товщими, здоровішими. Змиваю лак я сумішю без ацетона з кокосовою олією та гліцерином. Наступна категорія – це перед виходом. Перед виходом у мене вже як ритуал, невід'ємна частина моїх зборів попшикатися парфумами, туалетною водою. Я просто обожнюю приємно пахнути. І мої улюблені – це Гіпноз від Lancome. Просто неймовірний. Також використовую Treasure, Eclipse з магазину одягу Crop або Cold Water від Lancome. Також мені подобається туалетна вода з Intimissimi. Іноді можна нанести Body Mist з запахом малини та кокосу з Lidl або Body Mist з запахом кавуна з Eurospar. Звичайно ж, я користуюся масою бальзамів для губ. З усіх моїх бальзамів можу виділити Fur Oil, це взагалі мій найулюбленіший бальзам, Carmex зі смаком ананасу та Glam Balm Pretty Peach від Revolution. Іноді використовую туш для вій від Miss Sporty та крем для рук від Lancome. Ну і остання категорія – це перед сном. Я використовую бальзам від Laneige Не впевнена, чи правильно сказала, напишіть, як правильно в коментарях. Або ж бальзам для губ від MAC. Схожий на EOS, але не зовсім. І мажу руки вже згаданим емоліумом. Ось такі продукти я використовую для догляду за своїм тілом, за собою. Посилання на усі ці продукти будуть в описі. Переходьте, дивіться, купуйте, адже вони реально дуже круті, і я ними користуюся буквально кожен день, ну, можливо, там те, що шампуні якісь на кожен день, ну, декілька разів на тиждень точно. На цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Можливо, ви щось виписали для себе, запам'ятали, щоб в майбутньому спробувати. Ставте лайки, пишіть в коментарях, чи користуєтеся ви чимось з мною сказаним. І пока-пока!